Якими мають бути перші кроки виробників для виходу на європейські ринки збуту? На Дніпропетровщині для потенційних експортерів відбувся інформаційний семінар. Учасники зібралися у Дніпропетровській торгово-промисловій палаті, і це був один із просвітницьких заходів кампанії «Сильніші разом».
У тому, що торгувати на ринках країн Європейського Союзу вигідно, в українських виробників сумніву немає. Є упереджені, що вийти на ці ринки та їх завоювати – надто складне завдання.
Треба сказати відверто, ну, серед фермерів дуже мало знавців англійської чи німецької мови, серед фермерів мало знавців податкового законодавства і митного законодавства. Тобто фермеру дуже важко.
Компанія, яку представляє Сергій Севрюков, уже довела: продавати в країнах ЄС можливо. Для цього слід знати і виконувати правила, ухвалені у всіх країнах Європейського Союзу.
Первое условие – это, несомненно, это безопасность. Безопасность продукции, безопасность упаковки. Вот, потому что во всем мире, да и у нас в Украине законодательно производитель несет ответственность за безопасность производимого продукта.
Чимало фермерів та підприємств мають потребу у роз'ясненнях щодо сертифікації продукції. Весь технологічний процес, скажімо, вирощування овочів та фруктів, їх обробка і фасування також має відповідати стандартам, прийнятим у Європі.
Европейцы очень жестко подходят к контролю за выращиванием, что выращивается, как выращивается. Там даже есть такая составляющая, как социальная, когда приезжает на контроль предприятия, то есть он смотрит безопасность, но там есть социальная составляющая, нет ли, не задействован ли детский труд. И второе направление по стандартам качества – это сам продукт, то есть его сертификация и соответствие. Есть в Украине лаборатории, вот, и в этом направлении надо работать уже государству, потому что эти лаборатории должны получить аккредитацию в Европейском Союзе. Другими словами, их сертификаты должны быть признаны в Европе.
Успішність підприємств, зокрема у процедурах сертифікації товарів, передбачає передусім ініціативу з боку самого виробника. Інформаційний семінар «Сильніші разом», що відбувся на Дніпропетровщині, покликаний донести до потенційних українських експортерів базові знання щодо сертифікації якості та механізмів її отримання.
Нотифицированные органы по сертификации находятся все территориально в странах Евросоюза, поэтому украинским производителям необходимо правильно определить, какой европейский орган нотифицирован на право проведения работ по определенным видам продукции. Вся эта информация есть на сайтах Еврокомиссии, поэтому украинским производителям нужно очень тщательно изучать европейское законодательство.
Знання – це сила, а також заощадження. Для українського бізнесу знання правових норм та фіскальних особливостях у країнах ЄС дає можливість планувати та оптимізувати сплату податків.
Я розповідала про сплату податку на додану вартість в Європі, про Те, що сплата цього податку регулюється власне на рівні Європейського Союзу, не на внутрішньонаціональному рівні кожної держави. І що потрібно знати для того, щоб могти мати право на відшкодування цього податку, щоб мати ПДВ номер, який дозволяє відшкодовувати цей податок.
Національні виробники тим часом висловлюються за інформаційну підтримку на початковому етапі виходу на ринки ЄС. На тепер працюють кілька ресурсів, де бізнес може оцінити власні перспективи експорту до країн ЄС з урахуванням дії положень, угоди про асоціацію та майбутньої зони вільної торгівлі.